Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 4 червня. Вітаю всіх святом Великої Троїці. І хочу показати свої сукуленти, бо були питання. Питали, коли ви винесли сукуленти, при яких умовах вони у вас ну, стоять на вулиці і де. Дивіться, винесла я свої сукуленти десь неділі три. Ну, не було зовсім часу знімати відео, тому що в мене йшли активні продажі квітів. Хто дивився попередні мої відео, то я вирощую і петунію, ну, всі квіти, ті, що продаються весною на базарі. І петунії, і чорнобривці, ну, ціла куча різних квітів. Нарешті я закінчила свою торгівлю. Хочу сказати те, що дуже тяжко без чоловіка було, але я справилась. І може, зараз буду частіше знімати свої відео і показувати, як мої сукуленти. Дивіться, це частина моїх сукулентів стоїть. Тут у мене хеверії ось. Не буду казати назви, колись іншим разом покажу назви. Ну, хочу показати, що неділі три вони вже в мене на вулиці, вже деякі з них підзагоріли, стали гарного кольору. Ось еоніуми тут, бачите, такі, видно, що гарненькі стали. І гуернії воно зверху. Ось. Всі остальні зараз покажу. Вони тут рядом стоять. Ось. Це в мене тут стоять ці. Внизу ось дітки, це ті, що на продаж, вже в стаканчики розсадила, воно видно. Ось. Тут трішки красу овати. Красула одна перфоліата. Така ось вже підросла. Деякі вже потрібно буде пересаджувати в більші горщики. Це ось красули. Теж я їх попідрізала зимою. Череночки ви в мене купили з моїх красул. А це ось мої підростають. Ця ось починає набирати колір свій, але ж їх треба ще трішки відпоювати, тому що зимою я їх не сильно поливала, а зараз вони, бачите, такі прив'явші. Це куча дітей. Трішки дітки підростуть, і я зроблю відео іще продажі. Є більші, менші, є різні. Так, і з цього краю ось у мене інша частина моєї колекції. Дивіться, ну так, пройдусь, трішки покажу, не буду вам заостряти увагу на кожному виді сукулента. Дивіться, я їх винесла, я не притіняла спочатку, поставила їх і все. І за роботою та, що в мене постійно на базарі. На базарі я оце торгую до часу, приїжджаю додому, перекусила і опять складаюсь на базар. І отак кожен день. Я їх винесла, полила і не обратила, як кажуть, уваги, що мої деякі сукуленти є такі, що зовсім не люблять сонця прямого. Ну, ось, наприклад, оцей ось граптопеталум.
Рузбі чи Разбі. Ви знаєте, мені казали, що я купувала, ну просто забула. Казали, що він не любить, він тіньовий, він любить тінь. В тіні він гарно себе почуває і гарно росте. Ну, ось, бачите, що з ним. Зараз тіньок поставлю. Пригоріли листочки. Ну, але ж він живий, воно ззаді діточки. Ну, так як стояв до сонечка, так і пригорів. Потім пригоріла в мене, теж я ж знаю, і забула просто. Дивіться, вона така була гарна. Це я її виростила із насіння, вона дуже така гарненька і теж згоріла частина, частина залишилась. Ну, будемо надіятися, що вона дасть дітку. І дітка піде далі рости. Так. Ну і деякі рослинки теж попідгорали. Ось еуфорбія така стоїть нещасна, гастерія. Ну, я їх поставила, ось, бачите, тут в мене тінь. Тут тінь. Ось з цього краю. Ну, зранці попадає сонечко, ну небагато. Тут у мене стоять і ось зимокалькус, і ой, як же вони називають, санцеверії. Ось одна, ось друга. І з цього краю у мене стоять ті пеньочки, які я пообрізала. Ось, бачите, ось, ну, починають нарощувати свої розеточки. Це ось вже можна пересадити, тут вже корінці є. Це хеверія суйон. Тут ось дітки, то я що вона дала, бачите? Так. Ну, деякі хеверії, звісно, я пообрізала, тому що мені не подобалось, як вони потягнулися. І вони нарощують свої корні. Ось, дивіться, тут жду, коли десь корінці і посадю. Це фантастичний фонтан, гарна хеверія. І листочки дають діток потихесенько, ну видно. Бачите? Так. Ну, це отак. Отак, в принципі, вся колекція гарно себе почуває. Не, да, деякі ще ось, бачите, п'ятна такі пішли, це сонячні опіки. Ось тут теж. Ну, трішечки не, як кажуть, не прослідила за цим, щоб оце все в мене гарно росло, а не припеклося. Ну, гарно перенесли адроміскуси, вони навіть викинули ось, бачите, квітконоси, будуть цвісти в одне время два сортики. Подивимося, може вийде взяти насіння. Ну, це так. Є у мене й новиночки, дивіться, але про новиночки пізніше. Ці ось я буквально недавно стільки посадила, навіть ще не понаписувала назви. Ось, бачите, на бумажечках лежать. Ну, в общем, це в мене новиночки одні, це ось другі. Ну, як без новинок. І вам хочеться, щоб щось було новеньке, і мені. Так, ну, давайте розповім, де вони в мене стоять. Стоять вони в мене от зараз обід. Ось, давайте покажу, воно сонце. Отам, воно зверху, воно Не вийде показати, бо сонце дуже-дуже світить. Сонце. У мене тут притіняюча сітка висить. Сітка, знаєте, не так, як від сонця. Да, деякі види, звісно, бояться сонця. А в основному вони гарно переносять сонечко всі. Є такі, що бояться, але ж в основному переносять. І сітка це якби, щоб не побило градом. Якщо поб'є град оці всі листя, ну, сегменти листочків, ну, представте, як, по-перше, рослина буде хворіти, по-друге, вид буде в неї зовсім, ну, зовсім негарний. Тому більше оце притінення, оце, ось, бачите, сітка, вона в мене скільки? 60, 65% сітка. Ну, поставила її для того, щоб і мені було комфортніше працювати, і від града. Такі гарненькі вони підзагоріли, дивіться, які вони класні. Вранці, оце зараз в обід, ну тут сітка, да? Трішки ось світе сонечко. Ну, обідячне сонце не світе на оці рослини, що бояться зовсім сонячних променів. Ну, бачите, оце тут у мене оце такі. Оце ось теж не любить сонця. Це седум такий гарненький. Сонця не любить, горить. Потім оці крестовнички. Так, ну і новиночки свої теж я поставила поки полутінь, тому я не знаю, як вони це переживуть. А так все гарно вже. Я ж кажу, неділі три вони в мене на вулиці, все гарно. Так, ну а тут ось у мене мої еоніуми. Вони теж стоять на під сіткою. Ось дивіться, сітка. У мене сітка натягнута, давайте покажу. Ось, бачите, сітка повністю натягнута над моїми сукулентами. Ось сукуленти, повністю натягнута сітка. Ну, на дітках частина. Ось, бачите, видно, де сітка. А частина не під сіткою, але ж ось лежить сіточка. Ось, і я буду накривати ще. Тут мої бегонії, ось, бачите, теж розростаються. Трішки там традисканції, бегонії. Ну, трішечки тут теж такий. Буде все прикрите сіткою. Так, що ще хотіла сказати. Тут у мене стоїть на дні, таке воно як пластмаса, але ж воно стоїть нерівно і з пластмаски воно, ну, стікає водичка, вона тут не задержується. А тут у мене сітка. Зараз покажу. Така ось, бачите, сітка повністю все. І зверху отаким ось прикрила зверху для гарного виду, щоб було гарно. Так. І так, в принципі, все, що хотіла показати. Надіюсь, все буде гарно. І буду знімати відео частіше. Ну, на цьому буду закінчувати. Всіх з святом, всіх, всього самого гарного і, саме головне, мирного і спокійного неба. Всім пока!